На черговій сесії районної ради серед шести питань щодо міжбюджетних трансфертів від сільських селищних рад та об'єднаних територіальних громад районному бюджету мали обговорити і те, що стосується призначення генерального директора Тернопільського районного територіального медичного об'єднання та зміну до статуту. Медики із таким рішенням не згідні, кажуть, це може призвести до приватизації закладу. Відтак ризикують втратити контроль над установою.
Є в нас виконуючий обов'язки головного лікаря, є в нас нормальний колектив, ми проводимо медичні реформи, а і лікарня має зберегтися однозначно для всіх жителів району, для всіх тих, хто вкладався в цю лікарню, хто міг, хто цеглинкою, хто цукром, хто іншим зерном, як ця лікарня будувалася. А в приватні руки віддати лікарню, ми знаємо, куди це все йде, коли це ми передбачаємо. І сьогодні ввести нову посаду, це просто так, щоб залишити мене виконуючим обов'язком, який нічого приймати рішень не буде. Зверху появляється керівник, який буде вирішувати питання оренди, віддача. Тобто ми бачимо це тільки один напрямок – це йде до приватизації.
В кінці грудня було прийнято рішення про передачу майна на баланс фонду комунального майна. До цього часу воно не передане, бо ми не то, що рахуємо, це юридично неправильне рішення. Почався рік, ми писали листи на фонд, на районну раду, кому тендера проводити, кому оплачувати. Ну, до цього часу поки що це все в підвішеному стані.
Думку лікарів прийшли підтримати і пацієнти закладу.
Я ставлюся негативно, знаєте, в нас така ситуація, що, як то кажуть, здоров'я – це є основа нації. Сьогодні <clears throat> робити таку ситуацію, що незрозуміло з лікарнею, коли завтра можуть без роботи залишитися медики, і потім як їх знайти, коли говорять нам про реформу, а як реформа не вдасться.
Після доброї години очікування друге засідання 11-ї сесії Тернопільської районної ради таки не відбулося. Чиновники пояснили, бюджетна комісія не дійшла спільної думки щодо розподілу грошей у різні сфери. Відповідно, питання, що стосується Тернопільського районного територіального медичного об'єднання, теж перенесли на пленарне засідання, що відбудеться наступного тижня.
Крім того, на засіданні комісії піднімалося і питання керівництва Тернопільського районного територіального медичного об'єднання, оскільки ми знаємо, що головний лікар на лікуванні, він зараз і за кордоном, ми не маємо точної інформації, чи він на лікуванні. Ми знаємо, що там є проблеми із правоохоронними органами. Остаточної відповіді ми не маємо, і депутатів десь хвилює та ситуація, яка склалася. Позиція районної ради, щоб зберегти районну лікарню, зберегти заклади охорони здоров'я Тернопільського району і в цій реформі також покращити надання медичних послуг.